Друзі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В окупованому Криму неподалік Алупки та Симеїза було чути вибухи. Місцеві групи у соцмережах повідомляють про ймовірну роботу систем російської ППО. Telegram-канал НП Крим повідомляє, що після вибухів у лісі біля Симеїза почалася пожежа, опублікувавши відповідне відео від очевидців. Про вибухи в районі Алупки та Симеїза також повідомляє Telegram-канал «Кримський вітер». Наші джерела повідомляють, що російська ППО стріляла з району Оползневого, вибухів було кілька. Ймовірно, невідома мета була в районі Алупки, Симеїза. Також, за неперевіреною інформацією, горить стара обсерваторія біля гори Кішка у Симеїзі, сказано у повідомленні. Саме там знаходилась база ПВО росіян після дислокації та нових розміщень. Що ж, українська армія зможе приступити до повного звільнення тимчасово окупованого Криму після деокупації Мелітополя. Вихід ЗСУ на Причорноморське та Приазовське узбережжя створить умови для ударів по флоту РФ. Генерал-майор ЗСУ Сергій Савченко зазначив, що наступ української армії в напрямку Токмака і Мелітополя розділить війська Росії на східну і західну частини. При цьому він вказав, що вихід ЗСУ на узбережжя морів дасть наносити удари по Керченському мосту, паромних переправ через Керченську протоку, а також по базах флоту РФ в Криму і Новоросійську. Таким чином, російські війська позбавлятимуться можливості бити ракетам по Україні і втратять логістичні можливості. Критичність становища, в якому опиниться агресор у разі звільнення нами Мелітополя, важко перебільшити. Не варто описувати зрозумілий подальший розвиток подій з виходом наших військ на кримські перешийки, звільнення Криму, подальший розгром військ агресора на сході, зазначив Савченко. Нагадаємо, радник голови ОПУ Михайло Подоляк заявив, що через півроку Україна поверне Крим. Ці слова дуже розлютили заступника голови Радбезу РФ Дмитра Медведєва. При цьому радник Офісу президента Олексій Арестович зазначив, повернення Криму через 6 місяців можливе. Він вказав, що Крим вкрай незручний і вразливий об'єкт для утримання в обороні. Військовий експерт Олег Жданов також вважає цілком реальним сценарієм повернення півострова Україні через півроку. До зустрічі, друзі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.